Є річ, яку майже ніхто з чоловіків не розуміє про жінок, це те, що та планка, яка у них зараз є, вона настільки низько, що її майже немає. Тобто у жінок зараз є вибір. Ти або можеш бути сама, або можеш дуже довго когось нормального шукати, не факт, що знайдеш, або можна погоджуватися на менше. Ось три варіанти. Це, знаєте, якось той жарт. Ось дивіться, є гарні, є адекватні, а є ті, які не мають партнера. Оберіть два. Тобто усі ці критерії, які вважається, що є в жінок, щоб він був високий, гарний, мав високий дохід, був дуже класно соціально адаптований, їх немає. Здебільшого їх немає. Та багато хто з жінок навіть зараз на якісь зовсім стрьомні варіанти погоджується. Вона не хоче бути сама, і тому її влаштовують чоловіки, які там просто не вміють нормально побачення організувати, нормально піклуватися про неї, зробити так, щоб їй було приємно. І у чоловіків не так. Ви подивіться на жінок, вони здебільшого дуже гарні, дуже класно доглядають за собою, дуже часто заробляють нормальні гроші, вони розумні, дуже багато всього вміють, а вони не відмовляються виконувати домашні обов'язки, на відміну від чоловіків. Це дуже сумно насправді, я дуже співчуваю жінкам, і я дуже сподіваюся, що більше чоловіків будуть прагнути розвиватися, і що жінкам стане простіше знайти когось, з ким їм буде реально добре.